Ударили по Херсону двічі за день. Вони зруйнували будівлю обласної адміністрації, ще одну цивільну будівлю. Вже не вперше вони атакують цю будівлю, але сьогодні саме показовий удар жодного військового сенсу. І все це кожен такий удар зовсім не про так звані першопричини війни, про які в Москві люблять поговорити. Це про те, що вони хворіють війною, ненавистю, бажанням знищувати життя інших народів. Таких можна здолати лише силою, силою дипломатії, силою санкцій, силою зброї і технологій. Російська армія руйнувала життя народів Кавказу, знищувала життя в Сирії. Вони пішли навіть в Африку, щоб там. Продавати свою жорстокість місцевим царякам. Росія гордиться цим, гордиться, що вміє вбивати, і, чесно кажучи, більше нічому ця держава нормально не навчилась.